Привіт, малята! Вже добігає кінця осінь. Останній тиждень осені. За декілька днів розпочнеться зима. Грудень місяць. Я пропоную вам на цьому тижні провести цікаві спостереження за першим снігом. Давайте сьогодні розглянемо з вами дерева, які засипав сніг. Подивіться, це гілки яблуньки. Погляньте, як багато снігу на них налипло. Сніг білий, пухнастий, вкрив стовбур та гілочки яблуні. Якщо сніг цей взяти в руку, він буде холодним. Погляньте, крапельки крапають з гілочок. Це тому, що на дворі плюсова погода, і сніг тане потихеньку. Довго перший сніг ніколи не лежить. За два-три дні він весь розтане і скрапає отакими крапельками. А це вже, малята, кущ калини. Погляньте на нього. На калину теж падає перший сніг. Листя на калині немає, тільки червоні китиці ягід. Вітерець гойдає віти калини, сніжок налипає. Він теж залишиться на калині декілька днів, а потім розтане. Погляньте, як красиво червоніють кетяги калини під снігом. А це вже, малята, інше дерево. Вишня. Вишню теж обліпив перший сніг. Сніг на стовбурі, на гілочках. Він білий, пухнастий та холодний. Рада була зустрітися з вами. До побачення!